Більше 30 прикарпатських журналістів познайомилися із Тлумацьким районом. Це вже шостий прес-тур, який організовує для представників засобів масової інформації обласна державна адміністрація. Медійникам презентували культуру, освіту, медицину, туризм, а також великі підприємства цього Покутського краю. У складі делегації була і знімальна група телеканалу НТК. Про відвідини перших об'єктів дивіться у матеріалі Мар'яни Мацьків.
Делегацію представників ЗМІ у Тлумачі зустріли театралізованим дійством біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Там гостям вручили презентаційні подарунки та оригінальні капелюхи ручної роботи. Після вокально-хореографічної композиції з вітальним словом виступили голова райдержадміністрації Василь Сенів, голова районної ради Михайло Вишневський та міський голова Володимир Корженьовський.
Щиро вітаю вас на нашій землі. Ми маємо чим гордитися, і ми всю свою гордість, всі свої прекрасні почуття сьогодні хочемо запрезентувати і показати вам. Ми надіємося, що ваші серця опісля відвідин нашого району будуть переповнені радістю, втіхою і задоволенням.
Разом з вами тут у нас на Тлумаччині сьогодні перебувають десятки тисяч ваших читачів, ваших глядачів. Ми щиро віримо, що ви донесете оцей настрій святковий, оце багатство і красу тлумацької землі, донесете до всіх тих, хто дивиться ваші передачі, хто читає ваші газети. Тож бажаємо вам у цьому успіху, бажаємо приємного проведення часу на нашій благословенній землі Придністров'я. Ласкаво просимо на Тлумаччину.
Я впевнений, що перебування на нашій землі принесуть вам незабутні хороші спомини. І, користуючись нагодою, я хочу запросити вас усіх на святкування 800-річчя нашого міста, яке відбудеться буде остання неділя травня 2013 року. Нам 800 років.
Далі журналістів повезли на знайомство з компанією «Склоресурс». На території Тлумача вона працює з 2011 року. Основними напрямками діяльності підприємства є виробництво склопакетів, фасадних архітектурних скляних систем, внутрішніх скляних перегородок, металопластикових, алюмінієвих вікон і дверей та гартування скла. Технічне оснащення склоресурсу дозволяє виготовляти продукцію складних геометричних форм і використовувати найсучасніше скло, розповідає керівник компанії Андрій Мелінишин.
Скло закупляємо за кордоном, 95% скла заходить з Європи. Це є Польща, Німеччина, Румунія, Бельгія, Чехія. Поставляємо 5 областей Західної України: Чернівці, Тернопіль, Івано-Франківськ, Львів і Закарпаття.
Потужності підприємства дозволяють виготовляти близько 100 тисяч метрів квадратних склопакетів у рік. Зокрема, річний оборот компанії складає біля 12 мільйонів гривень. За час роботи у Тлумачі «Склоресурс» створив 50 нових робочих місць. Працівникам щомісяця вчасно виплачується заробітна плата. Разом з цим компанія чемно сплачує податки та збори до бюджетів. З іншими місцевими підприємствами керівники налагодили партнерські відносини. Співпрацює «Склоресурс» із місцевими органами влади.
Упродовж тижня ми розповідатимемо вам про гуманітарні та промислові принади Тлумаччини. Слідкуйте за випуском новин. Вже завтра сюжет про агропромисловий комплекс району.